Бробакс.
Хто це прокидається? Хто? Сонечко усміхається, хто? У долоньки плескає, час проводить весело. Хто?
Так, це я і пісенька моя.
Ну все, я побігла. Повернуся за два дні. Па-па, люблю вас.
Не хвилюйся, Люба, все буде добре.
Швидше повертайся, мамо! Люблю тебе. Ой-ой-ой. Мамин шарф? Ой-ой-ой. А! От халепа.
Ого.
Ага.
Треба із цим щось зробити.
Що?
Ем, вмикаємо режим суперлапки.
Так, і що далі?
Ми їм казатимемо, що робити, а вони будуть виконувати.
Що завгодно?
Що завгодно. Дивись, лапки, суперлапки, витріть молоко. О! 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 М? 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 <laughs> Та-дам! <laughs> А тепер ти спробуй.
Лапки суперлапки. Підніміть коробку. Та-дам!
<laughs> Лапки, суперлапки, підметіть підлогу.
Та-дам! <laughs> Лапки-суперлапки, е, врятуйте мамин шарф.
О! Лапки, суперлапки. Викрутіть шарф.
А лапки-суперлапки зможуть приготувати сирнички?
Хм. Подивися. В нас аж чотири суперлапки. Вони точно зможуть. А скажімо їм разом. М?
Лапки-суперлапки, приготуйте сирнички.
В нас із татком суперлапки разом переможуть, все на світі можуть. Сирнички зробити.
Раз, два, три.
Квіточки полити.
Раз, два, три.
Іграшки зібрати.
Раз, два, три.
Ліжко застеляти.
Раз, два, три. Наварити борщику. Раз, два, три. Наробити коржиків. Раз, два, три. Мисочку помити. Раз, два, три. Що іще зробити? Раз, два, три.
М-м-м. Лапки-суперлапки, дайте мені сирничок.
І мені.
І мені.
<laughs>